Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова ліквідованої партії «Гарант» Валерій Токар пропонував людям мандат народного депутата за сто шістдесят тисяч доларів і називав себе кандидатом у президенти. Його затримали за підозрою у шахрайстві. Голові однієї з ліквідованих політичних партій повідомлено про підозру у закінченому замаху на шахрайство. Йдеться в заяві прес-служби Київської міської прокуратури. Встановлено, що сорокаоднорічний киянин, який є головою політичної партії, діяльність якої припинена, пропонував долучитись до його політичного проєкту та, отримавши прохідне місце у списку на парламентських виборах, стати депутатом Верховної Ради України. Під час зустрічі чоловік роздавав свої візитівки, на яких зазначалося, що він кандидат у президенти України. Токар обіцяв успішну кар'єру народного обранця від його партії за сто шістдесят тисяч доларів, з яких сто тисяч – це вступний внесок, ще шістдесят, з його слів, мали піти на розвиток партії. Його затримали в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України під час отримання ста шістдесяти тисяч доларів. Чоловіку обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у шість мільйонів сімсот двадцять п'ять тисяч гривень.